Ну давай, Ромка, це ж время, Рома.
Чуєш, Коль, ти бачив відео, як твоя цього сестра об дерево? Тоді це знімали.
Покажи.
У мене немає його. Ну я його бачив. В Ютубі.
Давай, давай. Я. А теперь меняешь цей.
В системі новелі. <laughs>
На страховку.
Давай, давай. Все хорошо, снимайся с страховки. Одеваешь рукавички. Ну, на что вы берете ці, э, вот это, автоматы? Если вы...
На що автомати іменно?
Якщо на оцій, на нижній, то я оцій посидів. А всі остальні вже оцій.
Все, пішов.
Зіде, зіде, зіде. Я ж знімаю його.
Юля, ти на время підеш.
І на відеокамеру.
Мене не надо.
Все, быстро, быстро.
Давай. Рукавиці скидай. Ні, ні, на страховку, на страховку стань.
Завтра все буде.
Ну, сука.
Уже все. Вот это по одному разу на время и все.
Я йду зараз. А, ну тут ти вже на время що, ти пішли підеш.
Да.
Я йду, бо я ще не була. Зараз я потім я.
Вуса спочатку зніми. Вус спочатку зніми.
Дайте мені рукавиці.
Давай скоріш.
Рома, что это таке, Рома?
Тепер підпригаєш, підпригаєш і одновременно. Підпригаєш. Підпригай. Є. Знімайся з вуса. Саме страха точніше. Юля, зійди! Бігом на драбину! Ру...
Неля, Неля, Неля!
Рукавиці!
Тебе фонарик включений. Дай!
У мене камера включена.
А скільки вже минут?
Дивись.
Быстрее, ну ты бачишь на него.
Де? Саме на минуту?
Да.
Дві.
Чуєте, Зінана, він йде лучше, ніж цей.
А, ще потім він не на время йде.
Шостий клас! Четвертий клас.
Куда усом на страховку?
Три. Лично, якщо я цей, то він довше ходить. Тут. Чим я.
Хто довше ходить? Оцей довше ходить, ніж цей.
Ні, я в тому смислі, що...
Символ.
Що? Сюди? А, хай побистріше приїжджає.
Ким?
Ти що знімаєшся? Хай чекай сюди пусть. Кого?
Что ты делаешь?
Кого?
Я? Я знімаю.
Ну нашу ты снимаешь оттуда, если...
Ось у мене тут він запутався.
Стоп, в мене є цей.
Скільки минут вже? Дай быстрее я фото.
Скільки, скільки, скільки?
дві сорок сім. Тебе дві сорок сім було там.
Знизу?
Да.
Що, що Васька подивився, який?
Рукавицы.
Що, Вася?
Из страховки снимайся.
Не знаю, що це. Він за три пройде ще.
Да, він зараз три. Вже три.
Ти там біля нас його баба живе, то він приїжджає.
Лицом до дерева.
Да, давай. О, красава.
А, я не знаю. Всім було йде.
Є, красава.
Хорошо.
Скільки?